Край на тілі і беззубий у коней виражений.
Угу.
Да? У самок не виражені іклові ямки, а в самців вони виражені.
Ігла.
На різцевій частині є 6 луночок для різцевих зубів.
Зубів.
Нижні щелепи щільно з'єднуються при допомозі кісткової тканини. Добре розвинутий, прямо поставлений проксимально вверх мускульний відросток.
Горб.
Суглобова поверхня суглобового відростка випукла.
Ла.
Ложимо і беремо нижню щелепову кістку жуйних тварин. Перше, що нам кидається в очі, що вона вигнута. О! А тут поставлено тіло горизонтально, не вигнута.
Тань.
Раз. Друге, що кидається на очі, кут не виражений і судинна вирізка не виражена. Але і в жуйних тварин, а ще молодої тварини, бачите, все. Перший премоляр, другий, третій моляр, а ще два зуби ще тільки появляються. Да? Ще не пройшла повністю зміна зубів і не появилися моляри. Ото вже фізіологічна зрілість наступає, коли пройшла зміна зубів. Ця тварина ще молода рахується. І по зубах ми визначаємося.
Угу.
Не тільки по кістках, якщо є метаепіфізарний хрящ. 6 луночок теж для клов. Теж є беззубий край, але іклові ямки відсутні.
Відсутня.
На різцевій частині теж є луночки. Бачите, ось вже вилазить перший зачіпний різцевий зуб, бо тут ще молочні, які повипадали. Є 4 луночки на кожній. В коня по 3, в свиней по 3, в собаки по 3, а у жуйних тварин на кожній половині по 4.
Один.
Тому ми будемо казати, на верхній щелепі, так як тіло різцевої кістки, плоски, луночки відсутні, різці відсутні в жуйних тварин, а на нижній щелепі, порівняно з другими, їх не 3 на кожній половині, а 4.
Ага.
Всього 8 різцевих зубів іклові ямки відсутні, черешуйка відсутні, і є теж беззубий що?
Ку.
Край. Мускульний відросток. У коней поставлений прямо, добре розвинутий, жуйний добре розвинутий, направлений каудально.
Спрямований каудально. Далі.
Суглобова поверхня жолобоподібної форми, а у коней вона що?
Не форми. Вигнутий.
Випукла. Ось медіальна крилова ямка, ось канал. Да? А далі дивимося, дивіться. Підборідковий отвір один, буває два.
Угу.
І в коней один.
Один.
Свиней. Бачите, теж дві кістки, як і у коней, зрослися.
Угу.
З'єднання не безперервне, а зрощення при допомозі кісткової тканини. Такий тип з'єднання кісток називається як безперервний синостоз. Самий пізній тип з'єднання. Він є продовженням синхондроза і синдесмоза. Ми так будемо говорити, коли будемо вчити. Вже дві розділи, але слухали лекції, вже повинні це чуть і знати. Підборідкових отворів можуть бути декілька.
Угу.
Тіло так само, як у коней, поставлено горизонтально.
Так.
Є 7 луночок для кутніх зубів, у цих тварин по 6. Беззубий край відсутній, добре розвинуті іклові ямки.
Іклові ямки.
Для різцевих зубів на кожній половині по 6 луночок, але між ними, що бачимо, да, широкі міжкісткові, міжальвеолярні простори.
Велика відстань.
Мускульний відросток усі. Розвинутий, слабо загострений, знаходиться на одному рівні з суглобом. Суглобовий має випуклу суглобову поверхню, відносно широкий вирізка в нижній щелепі інцисура. Кут не виражений. Нижня щелепа собаки. Нижні щелепові кістки, бачите, зв'язали нитки. Да? Теж, як і у жуйних тварин, з'єднується переривчасто.
Угу.
Теж бачимо щелепи, які вигнуто, як і у жуйних тварин.
Угу.
На верхній щелепі, ми казали, у собак є 6 луночок, а на нижній 7, як і у свиней.
А тут 8. 7. Не.
Беззубий край відсутній, іклові ямки добре розвинуті, і на кожній половині по 3 ямки альвеолярні для різцевих зубів.
Добре виражено. По
Тому ми кажемо, у коня 6 різців, у собаки 6 різців, але є різниця велика, будемо вивчати зуби, побачите тоді яка.
Угу.
Да? Глибокий.